Друзі, а ми на тихій охоті. Приїхали в ліс, хочемо подивитися, пройшли гарні дощі. Звичайно, комарів дуже багато, роси дуже багато. Але походимо, подивимося. Спочатку тут з краю подивимося. Якщо нема нічого, поїдемо далі. Подивимося, що, що тут робиться. Ми якогось разу були тут прямо з краєчку. І скільки було, о, вже щось є. Ну я не знаю, що це таке. Ой, а комарів це кошмар. Зараз зайду далі. Подивимося, що тут є. Пташки співають, красота. Ой, дивіться. <laughs> Я не знаю, що це за гриби, ми такі не беремо, це, мабуть, якісь поганки. Але дивіться, скільки. Хочеться, звичайно, маслят білих, але чи є, що не знаю, побачимо. Ну, таких багато ось. Дивіться. Ой, комарі гризуться. Треба було щось взяти від комарів. Все-таки забралися в глибину лісу. Попробуємо пошукати благородні гриби. Сосновий ліс старий. Сонечко світить. Гарна погода. Не знаю, вже доща не треба. Але передають. Ну, що буде, то буде. Тут тихіше. Пташки співають, але не так, як на з краю. Колись ми тут збирали білі гриби. Побачимо зараз, що тут робиться. Кормушки для тварин диких. Боже, таке чисте повітря. Тихо і спокійно. Зайшли в берізки. Там нічого немає, навіть не пахне грибами. Тут наче щось появився запах грибів. Зараз подивимося. Ну, поганка. І я вже знайшла поганку. Ось.
Ну, тут хоч запахло грибами, а там взагалі запаху немає. Може, ще зарані, але ми виїхали, коли получилося. Ну, тут прямо болото. Ну от, перші маслята появляються. Ось такі гарненькі. А, комарі гризуть, це просто жесть. Вони нас тут з'їдять. Так, то маленькі. Краса. Спокій, тиша. Просто супер. Ось таких багато. Ну я не знаю, що це за гриби. Це, походу, поганки. А це що у нас? А це нічого у нас. Фу, Боже, наклоняєшся. Комарів прямо стає. А! Поки що гарних грибів немає. Може, ще зарані. А хотілося би. Але навіть якщо і не назбираємо, то подихаємо свіжим повітрям. Що? Добре, що хоч вділи все длінне, а то в нас би тут з'їли комарі. Лізуть прямо в очі.
Перебрались ось в такий ліс. Тут мають бути маслята, якщо вони є. Пройдемося, глянемо зараз, що тут. Може, ще зарані. Ви бачите, в одному місці знайшли. Може, і тут є. Але дуже тут добре, спокійно. Відпочиваєш від всіх проблем. Навіть ця прогулянка для душі спокій. Нема, друзі, нічого тут.
Хоча рано, ще після цього доща тепло буде, тоді вони повилазять як бігом, землю промокне.
Ой. То ж наче тепло. Ну, що це, холод, це ж не весна, це ж літо. Тепло на дворі.
Ну, бачимо, рано ще для них. Хоча там у тому лісі, там до хрена собирали голованівські.
Ну, може, там дощі більше проходили. Може, там дощі раніше, ну, у нас не було доща, було сухо. Та й тепер поки промокне, поки вилізе. Пахне? Я теж не чую, що пахло. Краса. Шкода, що немає грибів, але відпочинок все рівно гарний. Не часто вдається вирватися, тому навіть якщо нічого не назбираємо, задоволення отримаємо. Набрали, я відро взяла, пакет. Ну нічого. Все одно сьогодні на городі ще нічого робити не можна, бо таке болото, що кошмар. А так відволіклися, а після обіду вже буду щось робити. Ну ось, не знаю, що це. Такі є. Це значить, тільки-тільки починають.
Навіть мухоморів немає. Зазвичай, якщо вже є гриби, то і мухомори попадаються часто. Це навіть мухоморів нема. Послухайте цю тишу. Відео для тих, хто не може потрапити на даний час до лісу, або хто далеко від лісу живе. А тут хтось рився, хтось живе, мабуть, тут. Бачите, і комарі. Друзі, тут нічого не знайшли ми. Поїдемо, мабуть, на самий край. Ще подивимося там, якщо нічого немає, то, то їдемо додому. Але задоволення отримали. Подихали свіжим повітрям, походили і все добре.
Може, її якось об'їхати.
Диви.
Приїхали ще в одне місце. Походимо ще тут. Тут берізки, дивіться, яка краса. І поруч сосни. Йдемо поки на гору.
Підберезовики должны бути.
Тож бачу, що нема нічого.
Вообще ноль. Не знаю, наверное, рановато. Хоча тепло, дощ. Хоч трохи должно бути, вони ще починають.
Насолоджуємося красою. Одночасно дивлюся під ноги. Може, щось знайду. Але релакс неймовірний. Ну, не видно нічого. А дуже хочеться. Іначе сонечко, але ці дні сонечка не було. Так. Сьогодні перший день, тому, може, ще й не встигли вилізти. А до слідуючих вихідних тут уже нічого не буде. Зараз подивимося тут в молоденьких сосонках. Земля промочилася гарно. Але, мабуть, таке їм не вистачає чи тепла, чи сонця, не знаю.
Молоденькі берізки, сосенки. Мабуть, насіялись, бо так не по рядочках, а так йдуть. Хоча, не знаю. Ну, сосна точно насіяна. Та й берізка, мабуть. Знову поганки. Цього добра хватає. А щось хорошого поки нема. Друзі, я перелаштувалася. Збираю шишки, дивіться, які маленькі, гарні. Хоч якась користь буде. Може, для чогось пригодиться. Колись виберу часто, щось зроблю. Дивіться, які манюнькі гарні. Повисихають, будуть гарненькі. Молодий ліс.
Нема тут ні хрена. Вон хтось сидить, віддихає.
Вернулися на старе місце, де ми тільки заїжджали з краю, ось і зразу, ну, але я не знаю, що це. Дивіться, їх тут. Ой. Їх тут багато, але я не знаю, що це за гриби. Зараз ще глянемо. Тут, звичайно, комарів море. Море, але, бачите, не знаю, що це.
Ну, хорошо, що крупно.
А, комарів тут, звичайно, море. В глибині лісу менше грибів, тих комарів. Зараз продивимося тут, якщо нема, то їдемо додому вже. Колись в цьому місці ми були, знайшли дуже багато грибів, але не факт, що зараз вони є. Людей взагалі в лісі немає там. Одну жіночку зустріли і все.
Ну, тут в тіні, хоча дивіться, ну, якісь погані гриби є. Яблука. І знову такі грибочки. А де яблуня? Яблука лежать, яблуню не бачу. А яблук багато. Аби грибів скільки було. Ну, тут тінь. То, мабуть, і нема нічого. Ще покормимо трошки комарів та й додому. Ще рано, треба трошки почекати. Якщо вдасться на слідуючі вихідні вирватися, то може заскочимо, подивимося, що тут робиться. А зараз нема нічого, окрім комарів. Це акації. Тут взагалі сухий бур'ян і куча комарів. Конвалії. Ну що, друзі, нічого ми не назбирали. Окрім поганок, нічого. Ну, три маслюка, яких ми зібрали. І все. Більше нічого не було. Я показувала там дощовик і зонтик, але так більш нічого немає. Так що їдемо додому. Дякую всім, хто був з нами, хто подорожував по лісі. Надіюсь, що може на слідуючі вихідні ми вирвемося і вже будуть гриби.